Розглянемо випадок, коли у нас є односкладовий прикметник, що має одну коротку голосну і закінчується приголосною літерою. У такому випадку при простому способі утворення ступенів порівняння цього прикметника ця приголосна подвоюється. Потім додається ER або EST. Перший випадок – вищий ступінь порівняння, нагадую вам. Другий випадок – найвищий ступінь порівняння. Отже, розглянемо декілька прикладів. Прикметник hot. Коротка голосна літера закінчується приголосною, перекладається як гарячий. Прикметник hotter перекладається як гарячіший. Бачимо, остання приголосна подвоюється, додається буквосполучення ER. Hotter – гарячіший. І the hottest перекладається як найгарячіший. Отже, пам'ятаємо, що обов'язково у нас спершу прикметника стоїть означений артикль the, потім подвоюється літера T, додається буквосполучення EST. Таким чином утворюється прикметник найгарячіший the hottest. Другий приклад. Fat. Товстий. Коротка голосна, приголосна. Fatter. Товстіший. Подвоюється приголосна, додається ER. The fattest. Найтовстіший. Артикль подвоюється приголосна, додається буквосполучення EST. Або розглянемо приклад речення. The tiger is big. The elephant is bigger. The whale is the biggest. Тигр великий. Big. Слон більший. Bigger. Подвоюється літера G, додається ER. Кит найбільший. The biggest. Теж подвоюється літера G, додається буквосполучення EST.